Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю глядачів СТС. Мене звати Юлія Настенко. Як для сумчан завершився черговий робочий тиждень, вже готові розповісти мої колеги. Далі коротко про головне. У Сумах горіла квартира. Причиною стала ковдра на стіні. Нові штрафи у дії. Невеличке кафе на Петропавлівській оштрафували майже на 140 тисяч гривень. Команда телеканалу СТС передала снігоприбиральну естафету найгіршому ЖЕКу Сум. Що робитимуть Суми, коли закінчиться вугілля? Запасів на ТЕЦ у місті залишаються на тиждень, а на Донбасі продовжують блокувати проїзд вагонів із вугіллям. В Україні надзвичайний стан. І що робити далі, невідомо. Гарні прогнози для держави і сумчан шукала Анастасія Комендантова.
Щодня у Сумах вугілля залишається все менше. Спливає відведений час у 7 днів. Саме настільки вистачить запасів, а про поставку нового палива навіть не йде мова. В будинки сумчан тепло і світло ще надходить. Але що буде після того, як вугілля закінчиться?
Без опалення можуть залишитися Суми, Краматорськ, лівий берег Києва та багато інших міст.
Але у Сумах з президентом не погоджуються. Заспокоює сумчан представник тієї ТЕЦ, яка обслуговує майже усі будинки у Сумах і працює на вугіллі з Донбасу. Каже, раптом що перейдуть на газ.
Котельня на сьогодні працює в штатному режимі, холод сумчанам не загрожує, вугілля достатньо на 7 діб роботи котельні на вугіллі, далі обладнання котельні може працювати на газу. Тариф змінюватися не буде і сумчани, ще раз запевню сумчан, будуть з теплом.
В повному порядку й заклади охорони здоров'я.
У нас в закладах охорони здоров'я забезпечено медичними пересувними безтіньовими світильниками, безтіньовими операційними лампами та акумуляторними світильниками, які можуть забезпечити роботу у випадок повного відключення реанімаційних, хірургічних блоків, пологових відділень та палат інтенсивної терапії.
І доки в Сумах все добре, за словами чиновників, на Донбасі місцеві активісти продовжують блокаду. Усе це вони розпочали, бо хочуть повністю відрізати території ДНР та ЛНР від України, які, мовляв, вже належать іншим, і така торгівля – це бізнес на крові. Глава держави Петро Порошенко в одному з ефірів запевнив.
Вони блокують не ОРДОРЛО, І не їм створюють проблеми. Вони блокують Україну, вони блокують нашу боротьбу за відновлення територіальної цілісності. Є тверда моя позиція, є тверда позиція нашої команди, що виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути ці території Україні.
Однак дипломатичність закінчилася тоді, коли у місце блокади направили наряд українських правоохоронців, які, за словами протестуючих, озброєні.
Против кого вы достали дубины?
Місцеві активісти скликають усіх зі зброєю на те місце, де вони блокують проїзд вугілля з окупованих територій. Епіцентр кривавих подій потроху переміщується і чи варто чекати нової війни, страшно навіть здогадуватися. Анастасія Комендантова, Наталія Маркова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У Сумах до багатоповерхівки на Прокоф'єва з'їхалися купа пожежників, полісмени та лікарі. Трикімнатна квартира на сьомому поверсі палає. Сусіди висувають дві версії – паління в кімнаті або замикання проводки. Утім, справжня причина шокувала. На місці події працювала моя колега Марія Бульдович.
По обіді на вулиці Прокоф'єва сталася пожежа. На сьомому поверсі багатоповерхівки горіла кімната. Три машини рятівників приїхали разом із поліцією та швидкою. Під будинком зібрався натовп зівак.
Курив, скорее всего. Потому что там это спальня, это не кухня. Это спальня. Или электричество, скорее всего.
А ви не знаєте, хто там жив?
Молодой парень, там 30 лет ему. Забрал, его уже сняли его.
У натовпі помічаємо ледь одягненого чоловіка, що з відчаєм дивиться вгору. На ньому лише домашній халат та гумові чоботи. Як виявилось, це господар задимленої квартири. Чоловік пояснює, сам не зрозумів, як усе сталося.
Короткое замыкание. На стене у меня висело одеяло, ну, такое тигровое. Рядом была розетка. В розетку вставил удлинитель, чтобы подключить стиральную машину в этой самой в ванной. Ну, и оно коротнуло, загорелось это самое одеяло. Ну и все, я растерялся, не смог потушить.
Програвши двобій з вогнем, чоловік був змушений чекати на допомогу.
Буквально оно загорелось, я сразу убежал на кухню и сразу же перебежал вот этот самый на балкон, чтобы, ну, дышать нормально. Ну и стоял там, ждал уже, я уже только оставалось догадываться, что конкретно произошло. Тут девочка шла, я позвал. Ну, она вызвала это самое, пожарных.
Поки наші працівники за допомогою спецобладнання відкривали металеві двері, в цей час інші працівники піднялися по автодрабині на сьомий поверх і чоловіка спустили за допомогою драбини вниз на на землю.
У вогні Валентин не постраждав. От тільки скільки збитків понесла його квартира, він рахувати поки не береться. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Із мухи слона на вулиці Харківській півкілометровий затор із автомобілів. Причина транспортного колапсу – тріщина на дзеркалі у легковика. Його зачепив тролейбус під час руху.
Тролейбус качнуло, зацепив зеркало автомобіля. Все, зараз будемо далі розбиратися. На громадський транспорт євростраховий поліс не розповсюджується на тролейбус іменно. Тому не європротокол. Європротокол складається, коли в двох водіїв є страхові поліси.
Погрози від тепловиків. Сумчани нажахані раптовими перевірками. Люди кажуть, тепловики приїжджають і намагаються вдертися до приміщень, де знаходяться лічильники. Люди певні, на такі перевірки немає жодних підстав. Це тільки спроба заробити на мешканцях.
Сумчани на проспекті Лушпи обурені перевірками від представників Суми Теплоенерго. Інспектори приходять і вимагають впустити до лічильника. Під час таких перевірок вони ведуть себе досить провокаційно.
Нам угрожали тем, что они сейчас лично через 15 минут срывают нам замки, заходят сюда своенравно, как хотят, и все. Я говорю, с чем это связано? Тем, что мы вам не доверяем, они сказали, видимо, потому что у нас маленький тариф. И если вы нас не пустите в ваш теплопункт, то мы вам поставим, как будто у вас нету счетчика тепла по завышенной норме.
Голова будинкового комітету розказує, що у них є відповідальний чоловік, який постійно контролює і веде записи показу лічильника. Цифри, які вони подають, правдиві.
Проблема в том, что у нас дом подает 19,46 тариф. А у кого тариф меньше 20, они ко всем домам приходят и врываются туда, может быть, даже портят эти счетчики, потому что, представьте, это ж получается, они теряют деньги. Им выгодно, чтобы был тариф 33, 35, понимаете, с людей содрать деньги.
Такі перевірки представників теплоенерго наводять жах на людей. Говорять, довелося навіть викликати поліцію.
Они начали дергать наши термодатчики, провода, пломбы. Мы запретили им это делать. Возмущению не было предела. Мы вынуждены были вызвать полицию, составили протокол.
Ми зв'язалися з представниками Суми Теплоенерго, та вони небагатослівні.
Наші працівники себе агресивно не ведуть.
А чому ці перевірки відбуваються?
Я зараз на нараді.
Тож, що це за перевірки і чи мають вони документальне підтвердження, невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Кореспонденти СТС отримали відео із нагрудної камери поліцейського, який врятував життя сумчанину. Про цей випадок ми розповідали вам вчора. Чоловік намагався стрибнути із дев'ятиповерхівки на вулиці Засумській. Але поліцейський, ризикуючи життям, обережно підійшов до того і зняв із краю даху. Як то було? Далі без коментарів.
Почему? Давай покурим. Да не бойся, я не буду тебя обижать. Так стой, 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 смотри. Дам сигарету, вот. Я даю сигарету, не бойся, я тоже себе возьму. На. Курить будешь? Подкурить тебе? Смотри, подкурю. Не бойся. Что у тебя случилось, скажи? Человек спасен.
Штрафи у дії. У Сумах за новим законодавством уже оштрафували підприємця. Власник кафе тепер зобов'язаний виплатити 135 тисяч гривень за порушення законодавства із працевлаштування. Власник закладу в розпачі і збирається йти до суду. Деталі від моїх колег.
Невеличке кафе на Петропавлівській опинилось у центрі уваги. На початку місяця його оштрафували майже на 140 тисяч гривень.
Цей заклад харчування відкрився у грудні минулого року. Встиг пропрацювати трохи більше місяця. І вже за новими українськими законами отримав свій перший штраф.
Його закладу виписав інспектор управління держпраці. Мовляв, під час перевірки знайшли порушення. Причиною називають допуск працівника до роботи без укладання з ним трудового договору. Коментар від управління держпраці нам отримати не вдалося. А от власник закладу не згоден із подібними звинуваченнями.
Это не соответствует действительности. Человек, который был сюда принят на работу, был направлен 4 раза с центра занятости сюда в качестве технолога. Так как мы делали ремонтные работы, и так как еще не было предприятие открыто, она не могла выполнять свои функции.
Та додає, такими діями чиновники знищують малий бізнес на Сумщині.
То есть есть какая-то команда показать свою деятельность. Вот новое законодательство, вот возьмем сейчас одного, поймаем, накажем. Ну, при нынешнем, извините меня, состоянии экономики, посмотрите на малый бизнес.
Відтак у закладі оговтуються після такої перевірки і думають, як виплатити величезний штраф. Марія Бульдович, Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.
Команда СТС передає естафету з прибирання снігу. В ефірі нашого телеканалу ми закликали комунальників міста долучитися до прибирання криги й кучугур на зупинках і тротуарах. Сьогодні цю естафету передали лопатами. Подробиці у сюжеті Альони Щербакової.
До нас на гарячу лінію часто телефонують сумчани і скаржаться на неприбраний сніг по місту. Ми проаналізували звернення. Найбільше скарг від тих, хто живе у самому центрі Сум. На сьогодні ситуація не змінилася. Це підтверджують і містяни.
Ну, вы знаете, я не ощутила конкретно такую видимость работы ЖЭКа, особенно вот по своему двору.
40 лет, и всегда одна и та же ситуация. Не чистится вообще здесь ничего. Никогда и ничего. Если там облизывают всю улицу и бегает трактор, то тут трактор мог бы пройти маленький. Но никогда здесь не чистится.
Но если статистика в ЦГБ, по 80 человек в день чего-то себе калечат.
Никто ничего не убирает. Что, посмотрите кругом.
Никто ничего не убирает. Последние 2 года вообще этот вопрос игнорируется.
Ми вирушили до ЖЕКу, що обслуговує ці будинки. СТС передає комунальну естафету з прибирання снігу не словом, а лопатою. ЖЕК, на який найбільше всього скаржаться мешканці, отримує від нас подарунок – лопати для прибирання снігу. Для ЖЕКу Суми Теплоенергоцентраль візит журналістів та ще й з лопатами став повною несподіванкою. Нашу знімальну групу та комунальну естафету хоч і з острахом, але приймають. То ми вам даруємо цей цінний подарунок – лопати для прибирання снігу. Візьміть, будь ласка, да.
А бесплатно?
Від нашого телеканалу, звичайно, безкоштовно. Ми дуже сподіваємося, що нові лопати змусять вас прибирати краще сніг і скарг від мешканців буде менше. Під прицілом камери СТС снігоприбиральну естафету у ЖЕКу прийняли і пообіцяли відпрацювати на повну.
Я эту эстафету торжественно принимая от вас, могу спокойно передать департаменту инфраструктуры міста.
Нагадаємо, у четвер прибирати міські зупинки вийшли військові. Естафету прийняли команда СТС. Разом із генеральним директором Ларисою Охріменко телевізійники і рекламісти вийшли чистити зупинки, які за зиму обросли кучугурами снігу. Альона Щербакова, Наталія Маркова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Фінанси і романси місцевого самоврядування. Міський голова Сум у київському офісі «Укрінформ» розповів про те, як на місто вплинуло прийняття Верховною Радою бюджету на 2017 рік. За словами Олександра Лисенка, у Сумах відбулося чимало позитивних змін. Зокрема, зменшили заборгованості із виплати заробітних плат, знизили податок для підприємців, профінансували ПТУ. Але додав, у зв'язку із децентралізацією не можна забувати і про джерела фінансування.
Сьогодні, якщо ви запитаєте нас, чи підтримуємо ми децентралізацію, то я хочу сказати, що ми її підтримуємо обома руками. І це треба робити. Але найголовніше, щоб з передачею повноважень також і відповідні джерела фінансування також надходили до місцевих громад.
Тиждень без газу через халатність газовиків. Мешканці будинку номер 7 на проспекті Шевченка вимушені виживати без блакитного палива, бо Сумигаз не може замінити зламаний кран на газовій трубі. Подробиці дізнавалася особисто. Ви приїхали підключати газ или відключати?
Приехали ремонтировать.
А що тут за поломка?
Девушка, ну вы же не технический работник. Что я вам буду объяснять?
Девушка, вас кто-то вызывал? Кто-то вызывал? Вон, смотрите, стоят женщины Стоите и общайтесь.
Ну, так ви представителі Сумигазу. Ось так радісно нашу знімальну групу зустріли представники Сумигазу біля будинку, у якому блакитного палива немає вже майже тиждень. Сюди вони таки доїхали після десятків дзвінків мешканців. Люди кажуть, газом тут тхне вже майже рік. Коли ж несправний вентиль на газовій трубі таки взялися ремонтувати, він взагалі розпався.
Вот этот вентиль, вот окна. Летом вообще запах газа постоянный там. И аварийки вызывали, и все. Значит, приезжали, посмотрят и уедут. В понедельник, это было 13 число, в 11 утра, они приехали, попробовали этот вентиль как-то, да, он травит газ, но как только они его тронули, вообще он просто у них в руках рассыпался. А поставить им туда нечего.
Сусіди пані Наталі переконують, зверталися уже у всі можливі інстанції, проте проблема досі не вирішена.
Обращались мы и в горсовет, последнее обращение, и в Сумы газ неоднократно. Ну, ответы нерезультативные. Непонятно, когда нам подключат газ. Вот. Терпение уже кончается. Мы не знаем, что делать. Драться туда идти не хочется.
Нам же таки вдалося поспілкуватися із представниками обслуговуючої компанії. Там всю провину перекладають на мешканців.
Наші спеціалісти усунули витік, замінили кран на будинку, але враховуючи той момент, що безпека газопостачання на першому місці для наших фахівців, і ми піклуємося про безпеку споживачів, ми не можемо ввімкнути газ, оскільки є квартири, в які ми не можемо отримати доступ.
Відтак блакитне паливо обіцяють дати лише тоді, коли перевірять усі без виключення квартири. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Білявський. Новини СТС. 16 лютого біля Авдіївки під снайперським вогнем загинув Юрій Щербина, мешканець села Крижик Білопільського району. Чоловіку було 42 роки, служив у 2-й мотопіхотній роті 15-го батальйону. Вдома у загиблого залишилася дружина Ірина. Попрощаються зі старшим сержантом у суботу, 18 лютого. Хвиля блокування молоковозів докотилася і до Буринщини. Сотні селян у різних куточках району блокували дорогу то шинами, то тракторами, а в деяких місцях і власним тілом. Чому селяни бойкотують молоковози та чи почули їх обурення, дізнавалася Марія Бульдович.
Блокпости та підпалені шини. В Буринському районі ціни на молоко відстоюють селяни. Нічне чергування на дорозі розпочалось від села Хустянка.
Восстали проти цен на молоко.
Щоб було молоко по 5 гривень, договор на сільраду, щоб був хоча б один. І щоб молоко не падало.
Договор на ціну держали хоч бля.
В магазині масло, пачка масла пошти на 30, молоко з жирністю 2,5, 900 грам 20 рублів, а од нас по 4 рублі. І то сказали, буде дешевше.
Осталось у людей одне корови, землю вже почти забрали кругом, випаси забрали, скільки тих корів осталося вже.
Люди кажуть, молоко знецінили, а працю людей взагалі до уваги не беруть.
Я кажу, вже до останньої ручки. Діло в тому, що наше літро молока не стоїть нашої хлібини.
Уже опустили 4 гривні. І це ще не предел, бо вже буде 3,50. Ми стоїмо своїм запросом 6 гривень.
Зі світанком на горизонті з'явились і перші молокозбирачі, от тільки селяни їм не раді.
Ну, все, знов стоїть дожида, поки ми підемо.
Доброго ранку. Як справи?
Не пускають у колхоз навіть.
А в який колхоз?
На кустях.
В інших селах Буринського району селяни більше доби відстоювали власні інтереси. Боротьба за кревні жодної реакції молочників не дала. До людей вийшов лише обласний депутат.
Два вроді завода вже согласилися підписати по 5 гривень і на круглий рік. І плюс жирність. Якщо сьогодні ще дотиснемо, щоб Бурині, базиси плюс, ці зборщики, щоб пішли на контакт і підписати там з людьми договор. Спочатку з сільською радою один і з людьми кожної окремо. Повинно так бути.
Наразі Ічнянські та Охтирські молокозаводи вже підняли ціну до 5 гривень за літр. Тепер чиновники чекають відповіді від інших заводів. Марія Бульдович, новини СТС.
Такою для сумчан видалася п'ятниця, 17 січня. Редакція СТС не припиняє збирати для вас тільки найгарячіші факти з життя Сумщини, аби ви завжди були у курсі подій. Більше інформації на нашому сайті sts.sumy.ua. На цьому в мене все. Бажаю вам провести вихідні активно та позитивно. Залишайтеся з СТС. У нас тільки найцікавіші новини.